Так, дівчатка, будемо готувати з вами сьогодні салат. Мама в мене там теж на подсобі, якщо що. <laughs> І чай п'є зелений. Так, для салата нам потрібно 250 грам крабових паличок, баночка кукурузки, 6 яєць варених. І я взяла тут то більше наложила, ну, ці 6-7 огірочків. Вони в нас, ви бачите, такі невеличкі. То ми так, я скільки положу на цю пропорцію, я вам скільки й скажу. Так, майонез і плавлені сирки. Таких. Ну що, приступаємо, будемо різати. Для початку беремо огірки. Я вам скажу, зараз я ось наріжу, я подивлюся, це чи 6, чи 7, чи, ну, не менше, того, що вони в нас малесенькі. Це мама закривала їх то. Це, до речі, огірки в цьому, в кетчупі. Нам подобається. Вони такі теж солоденькі, смачні. От. Цей салат змішується, він не по слоям. Він буде змішуватися. То я його відразу буду зсипати в одну мисочку. Так, це вже два. Так. Так, ріжемо до кінця. Так. Плавлені сирки теж дуже смачні, як в салаті. Ми там з мамою були колись, якийсь салат подивилися і нам сподобався. І ми замість твердого вкинули плавлений. Я тільки не пам'ятаю, який, треба буде подивитися там, і вам покажу, який ми готували. То він теж дуже смачний. Я раніше якось плавлені сирки, ну, там огоньок як робили, а в такі от звичайні такі салати, то ми якось і не ніколи, як зазвичай, все було твердий сир. Так.
Пташки співають повним ходом. Зараз приготую салат і піду на вулицю працювати. До речі, наші там багато хто із підписників питав за рецепт цього. Ой, хотіла так швидко сказати, лимонів. Сьогодні я їх. Це в нас сьогодні вже вони другий день. Ну, або сьогодні попробую, або вже завтра. Ну, вони вже є, це вже вони можна вже їх їсти. Як хтось робить, так то. Вчора дівчатка питали ще, ми зробили як з мамою торт. Скільки там його кілограм. Ото одна порція, ото те, що ми там казали, і важить 2, боже, і взвісила вже чи 2 100, чи 2 200. До речі, великий такий торт. Так, огірочків я врізала оце вже 5 штучок. Ну і ще один. І на цю пропорцію, я думаю, достатньо буде. А ну, якщо у вас будуть великі огірочки, то я думаю, що може і 5 вистачить. Все ж попривикали робити на глаз. <laughs> Так, огірочки я дорізала, тепер висипаю кукурузу. Ну, я отаку ємкість, а ви ж, куди ж ви там висипаєте, куди вам там. Ну, я не слоями його роблю, ви ж почули. А ви як хочете. Ну, я думаю, що він як слоями, мені кажеться, він буде не такий, тому що цей плавлений сирок. Ми його будемо різати кубочками. Все будемо різати кубочками. Так, тепер крабові палички перерізаємо. Я його весь салат змішувати зараз не буду. Я ну, попробую і вам скажу, який він на смак. Змішаю там чуть-чуть. От. Аби вам сказати, який. От. А взагалі не буду змішувати. Я дуже часто і так і олів'є ми робили, що ми його відразу не змішували. Наріжемо, а потім змішуємо. Я як робила на заводі, то у мене так от було, що дівчата, я, ну, Я там насиплю хоч там той майонез, а дівчатам і майонез приносили <laughs> окремо. Як отак, що ж воно ж буде, воно ж нічого не случиться. Ні, каже, треба, щоб було. Ну, кожного свій смак, кожного свої забаганки. Сьогодні мама у мене, бачите, мовчазна. Вчора трошки ми пошутили, сьогодні вже їй щось сьогодні не дуже так весело.
Скучила за внучками.
<laughs> Уже, каже, скучила за внучками. У малої внучки немає інтернету. У них там провайдер і щось не працює. Того ще сьогодні нам і не телефонували. Так, зараз я доріжу крабові палички. До речі, завжди брала крабові палички ці вічі. Мені вони саме більше подобаються. А це раз як зайшла, немає. І взяла ці краб-крабич. Ну, сподіваюсь, такі ж самі на смак. А може, і краще. <laughs> Дай Бог, а може. Та ні, ну так вроді на вид то гарненькі. Ніколи не беру от на вагу їх теж. Може, вони й смачні, але ні разу не брала. Хоча один раз нам сестра з Києва мені, ну, привозила, то о, такі були смачненькі. І вона каже, ми на вагу беремо. Ну, може, смотря якась там фірма чи що. Так, все порізала. І крабові палички готові. Крабові палички дорізали, тепер яйця. Я вам трошки так опущу, подивитися, як ще я <laughs> ріжу. Ви мене не будете бачити, <laughs> зато будете бачити, як я ріжу яйця. У мене ж, ви ж пам'ятаєте, я яйця беруть, щоб двойне було, двойні жовтки. Ну і, звісно ж, я їх і так і зварила. Шість штучок. Отак нарізаєте.
Подивіться, може, і 5 піде.
Мама он каже, може і 5 піде, та може і 5, зараз подивимося. Так. Зараз. Може, вам і сподобається, та будете готувати теж. Головне, що він такий не за, ну як, не дуже замудрений. Отако.
Так. Уже в нас тихенько так. Вже привикли, що Вікуська постійно якісь розмови, розмови. <laughs> Тут у нас... Ні, ну, вдвоєм то, звісно, ми розмовляємо, але ж не так. Вікуська то те прийде, нам розкаже з вулиці, то те. Так. Мама он додає, каже, ти балакай. Та я і так балакаю ж. Так, сюди вже виложу ці отаку. Два яйця порізала. Наверно, правда, оце три, ці 5 штучок сюди вріжу та й все. Ну, а ви, якщо такі от обичні яйця, що де по одному, то 6 штучок. Тоді буде смачний. Отак. Так, тепер беремо плавлений сирок і теж ріжемо його квадратиками. Ну. І зараз невелику кількість змішаємо з вами, попробуємо. Коли будете вже як змішаєте там на цей, то завжди можна прикрасити його або петрушкою, або кріп. Тільки не різати, а іменно листочки. Отако. Сирок вроді такий прихоложений. Все одно до цього, до ножа так прилипає. Так, от такий получився в мене цей салатик. Я його положила там все так, не перемішувала, потім змішаю. Тут додала майонез і перемішуємо до однородного. Змішаємо і будемо пробувати. <laughs> Тако. Вроді змішався добре. Ну, майонез, я вам казала, я не беру жирного майонезу. Мені подобається. Колись ми робили і самі, і цей, не знаю, щось от із магазинний з всякими концентратами мені <laughs> смачніший.
Зараз не тільки я буду пробувати, а й мама. Хай каже свою думку, вона в мене експерт. <laughs> Якщо щось не так, вона не буде казати, що там таке смачненьке. Вона буде казати, мені баби того добавить, або того, або того. Так, ну, перша пробую я. Зараз. Дуже смачно. Я вже мамі кажу, мама, йди сюди. Вона пробує.
Щас мама.
А вона каже, як... А ну, зараз мама скаже. Ну що?
Присолити мені якби.
Бабушки аби присолити, каже.
Да.
А так смачний.
Дуже. Мастки такі, дівчатка.
Дівчатка, робіть. Дуже смачно. Дуже. Він, правда, дуже смачний. Так що, якщо, може, любите, іще я так скажу, якусь таку, як остринку, може ще, можна даже взяти цього, замаринувати цибульки. Якщо по бажанню. Ми так зробили, на наступний раз іще і замаринуємо цибулі, може ще й з маринованою цибулею попробуємо. Ну, а так дуже смачний, він ніжний, і дітки будуть теж їсти. Так що я думаю, що всім сподобається. А мама в мене любить, щоб трошки так було підсолене, то вона цей, на мій смак, то на мій так хорошо. Ну, а хто прислухається до моєї мами, <laughs> то той собі підсоли. Готуйте за нашим рецептом. Сподіваємося, що вам сподобається. Пишіть коментарі, ставте лайки. Раді вас бачити на нашому каналі.